Перші зразки різаків – це прецизійні ножиці з трьома типами лез – прямими, вигнутими та гачковими. Вони представлені наборами по 5 штук кожного типу лез і містить пластиковий протектор для захисту леза. Ручка має неслизький дизайн, оптимізований для використання лише двома пальцями. Леза виготовлені з нержавіючої сталі для забезпечення максимальної довговічності. Прецизійне лезо з гачковою формою ідеально підходить для маркування та гравіювання панелей. Завдяки чудовій ріжучій кромці для розмітки лінії потрібен лише легкий натиск. Після кількох рухів лінія буде достатньо глибокою, щоб ви могли відшліфувати та видалити надлишки пластику, не забиваючи сцену. Ви також можете використовувати цей інструмент із стрічкою для скрабування з прямими краями. Тепер вам буде показане прецизійне пряме лезо. За допомогою цього типу фрези ви зможете вирізати наклейки та отримати доступ до важкодоступних місць з максимальною точністю. Ця модель особливо корисна для вирізання частин або наклейок у колах. Всі вони призначені для використання як правшами, так і лівшами. Асортимент також включає прецизійне вигнуте лезо. Форма цього леза ідеально підходить для видалення невеликих слідів від лиття та небажаних деталей на ваших моделях. У цьому прикладі надлишок пластику був легко видален, роблячи акуратні проходи, доки поверхня не стане повністю гладкою. Наступна модель має ті самі леза, що були показані раніше, але з довшою рукояттю, що дозволяє більше тиснути на поверхню при необхідності. Ці ножики представлені в наборах по 4 штуки або в одному наборі, що містить по одному лезу кожного типу. На ручці вигравіровані нековзні канавки для кращого зчеплення. Її також можна використовувати обома руками. За допомогою Mini Blade Ripper ви зможете робити більш глибокі надрізи на окремі частини. По лінії стику робилися плавні штрихи. Залежно від товщини ви зможете повторити той самий процес з іншого боку. Використовуючи міні-лезо прямо, ви зможете робити надрізи на делікатні наклейки з допомогою металевої лінійки.
Форма вигнутого леза Mini Blade ідеально підходить для відокремлювання промоклих частин фототравлення від рамки. Вигнута форма не дасть деталі деформуватись при натисканні. Стандартний діапазон лез включає 4 різні леза – прямі, вигнуті, великі, вигнуті та гачкові. Ручка більш стійка, ніж у попередніх випадках. Крім того, вони мають протиковзку поверхню, якою можна користуватись обома руками. На одній з сторін міліметрова лінійка довжиною 6 см. Стандартне лезо вигнуте, призначене для різання найтвердіших матеріалів, включаючи металеві проволоки. Його також можна використовувати для видалення великих шматків пластику. Завдяки міцності рукоятки стандартний ножик дозволяє гравіювати більші лінії при більшому натиску на поверхність. Форма гачки особливо корисна для гравіювання лінії панелі на вигнутих ділянках. Фокус для видалення залишків пластику полягає в тому, щоб нанести невелику кількість дуже тонкого клею на лінію розшивки. Стандартне пряме лезо дозволяє зачищати залишки літників та пластику в місцях надрізу. Рукоятка допомагає збільшити натиск для легкого прибирання залишків. Останнє лезо, яке доповнює стандартний асортимент, є стандартним вигнутим лезом. Тут його використовували для видалення залишків, де пластик міг легко зламатися, поклавши деталь на гладку та тверду поверхню. Завдяки його стійкості ви зможете розрізати будь-який тип пластику, незалежно від його товщини, отримуючи чистий зріз. Давайте подивимось на фрези в діапазонах захисних лез з прямими, вигнутими та великими вигнутими лезами. Цей асортимент має висувний захисний кожух для запобігання нещасним випадкам. Ручка надзвичайно міцна, а також має міліметрову лінійку довжиною 5 см. Захист леза робить ці ножі ідеальними для зберігання в ящику з інструментами або навіть для того, щоб носити їх з собою в майстерню. Завдяки великому вигнутому захисному лезу ви зможете виконувати найважчі роботи. Кожух також дає змогу використовувати більш сили під час різання. Тут ви можете побачити, як вирізати навіть смоляні деталі без будь-яких труднощів. Захисне лезо Straight ідеально підходить для різання металевих деталей, таких як маски та інші матеріали. Для невеликих, але дуже міцних деталей використовуйте захисне вигнуте лезо.
Відкрийте для себе всі можливості, які пропонують різаки боєприпасів, доступні на нашому вебсайті www.ammo.es. Відкрийте для себе багато інших відео на нашому каналі YouTube. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та активувати сповіщення. А самі ножі ви можете придбати на сайті box24 за посиланням в описі. Дякую за перегляд.